В попередньому відео ми з вами відвідали невелику хатинку в цьому селі. Як говорилося раніше, дорога по селу насипна, шутрована, яка веде до самої хати. Зараз ми знаходимося в Косівському районі, село Акрешори. Хатина знаходиться на горі біля самого лісу, через який навпростець можна добратися до центру села. Ліс біля будинку листяний, в осінній період надзвичайно гарний. До цієї хатини веде дві дороги, і обидві в доброму стані. В таких місцях це рідкість. Сусіди тут не заважають, бо найближча хатина аж за 200 метрів від цього господарства. Тут заїзд на ділянку, яка частково огороджена живоплотом. По правій стороні є ряд господарських будівель. Хатина велика, на свій час була, напевно, найгарніша в своїй місцевості. По всій хаті орнаменти, хатина гарна і автентична. Від фундаменту до даху в хатину вклали душу досвідчені майстри своєї справи. Хата дерев'яна, з бруса, побудована 40 років тому. Обштукатурена глиною по дранці, як зовні, так і всередині. В хаті є дві великі кімнати, місце для санвузла і коридор. Зверху велике горище, на якому є можливість зробити додаткові кімнати. В кожній кімнаті є великі дерев'яні вікна. Фундамент тут кам'яний, є вентиляційні отвори. Звичайно, зовнішній вигляд вже не такий, як колись. За роки штукатурка починає облущуватися від вітрів і дощів, а дерево вигорає на сонці. Хатина акуратна, все підшито, тут жили справжні господарі. Заходимо до хати, потрапляємо в коридор. Він великий, на підлозі є дошка в доброму стані. Зліва і справа розташовані кімнати.
Напроти є ванна кімната. Стіни і стеля в коридорі обштукатурені глиною, понизу обшито фанерою. Двері в нормальному стані. Направо є велика кімната розміром 5 на 5. Підлога в доброму стані, не фарбована. Її можна поциклювати і покрити лаком, або використати її як чорнове покриття. Глиняна штукатурка з орнаментом. В кімнаті два великих вікна. Це кімната-вітальня. Тут опалення не передбачено. Біля одної з стін можна поставити гарний камін. На стелі трішки облущилась штукатурка. Вже давніше однієї зими сильним вітром намело багато снігу на горищі, і він почав топитися. А глиняна штукатурка зразу дає про це знати. Господарі вчасно замітили проблему і всі можливі щілини на горищі запінили. Дерево на горищі все в чудовому стані, що пізніше вам покажемо. Заходимо в другу кімнату. Вона такого ж розміру 5 на 5. Тут є велика робоча піч з лежанкою, яка служила для приготування їжі, і внизу має місце для зберігання картоплі. Піч частково обкладена кахелем, має витяжний канал над варильною поверхнею. Варильну поверхню бажано замінити, бо з часом чугун тріснув. Підлоги по всій хаті в доброму стані. В цій кімнаті є три великих вікна. Кімната вся обштукатурена глиною, і тут теж в деяких місцях облущилась штукатурка. Це все можна виправити за невеликі кошти, або своїми руками, або за допомогою майстрів, в селі вони є. Тим самим зберегти екологічно чисту глиняну штукатурку в хаті. З цього вікна видно ліс, який зразу біля будинку, і дорогу. В цьому лісі є багато ягід і грибів. Виходимо з цієї кімнати в коридор. З коридора наліво є двері до невеликої ванної кімнати, в якій стоїть піч для обігріву. Ванна, в якій милися, і водонагрівач на 90 літрів, який називають титаном. В ньому знизу є грубка, в яку закладаються дрова.
І по цьому шлангу набирається вода. До хати проведена труба з криниці і є злив води на вулицю, септика тут немає. Також в цій кімнаті є вихід на горище. Все дерево як нове, в чудовому стані. Тут хотіли зробити дві кімнати. Все чудово видно. Ось, власне, між шифером була невелика щілина, яку запінили. Горище в дуже доброму стані. Виходячи з хати, навпроти є господарські будівлі. Нижче йде старенький садок. І ось такий краєвид відкривається прямо з дверей будинку. Видно гори і ліс. Тут є літня кухня, стайня, стодола, дровник. І з сторони дороги є гараж. З цієї сторони ділянка огороджена живоплотом. Вниз по ділянці йде садок і знизу видно стареньку хатину. Вона вже непридатна до житла і майже розвалилася. Біля неї є криниця, яка належить до цього будинку, з неї брали воду. На місці старої хати відносно рівний клаптик землі, з якого відкривається гарний краєвид. Звідти навіть трішки видно цю другу дорогу, яка є поміж лісом. Біля будинку, куди не глянь, відкривається гарний краєвид. Є багато старих яблунь, які треба почистити або зрізати. Вище хати є невеликий горбик, який можна якось задекорувати. Для любителів ландшафтного дизайну тут є де розгулятися. Ще подивимося, як виглядає хатина ззаду. Це межа живоплоту. Хатина обшита трохи вище дошкою. Видно віконечко з ванної. Дах гарно підшитий. Все зроблено на совість. Тут є де відпочити. Дивишся і насолоджуєшся красотою природи. Підсумуємо те, що бачимо. Місце дійсно гарне. Сусідів поруч немає. Ліс і гори. Хата в доброму стані. Накрита шифером. Дах не тече. Всередині все чистенько. Є невеликі нюанси, але це все можна вирішити. Є можливість зробити санвузол.
Є дві просторі кімнати і велике горище. На будинок документи всі є. Земля в процесі приватизації. Буде 25 соток під будівництво. Решта земля близько 40 соток. Переписується в селищній раді на нового власника. Кого цікавить детальніша інформація стосовно ділянки або ще якісь запитання, телефонуйте. Номер телефону вказаний в описі до відео. Ціна 15 тисяч доларів. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас на живий огляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і чекайте наступних відео.